Ловоли. Вся техніка по наявності. Ну да, прямо автосалон. Та й на вулиці є, не тільки. Це ж треба. Шифенга 350-го немає, очікуємо. Шифенги 35 і очікуємо. Десь в цьому місяці повинні бути. Так, це у нас Соліс 75-й. Також є 110-й і є 130-й і 105-й. Да, 35-ки мали бути, але поки що немає. Джинма 40-ка є. Так, це у нас що тут? 40-ка стоїть чи ні? Ні, це 24-ка, 40-ка, десь стоїть 40-ка. Це теж 24-ка. 40-ка 7500 є по наявності. Сінтая одноциліндрового немає. Сінтайчика одноциліндрового немає. Ось, будь ласка, Джинма 40 із кабінкою стоїть. Отакий от. І тут ось стоїть під снігом замерша сороковка без кабіни. Ось, будь ласка, є по наявності. Так, задавайте питання, бо скучно. ДТЗ 5404 нема. По сороковках у нас Джинма є, Оріон є, Шифенг є, Донфенг є. ДТЗ немає. З примусовою навіскою який у вас цікавий трактор? Донфенг коштує. А, не Джон Дір. Так, це не John Deere, а Orion JD 504, такий коштує 8900. Ви бачите, навіть вчора писав на ньому. Ай, вогник, вогник, жарко, жарко. Дякую за подаруночки, за підписочку в прямому ефірі. Це в нас Orion JD 504 на 50 коників із реверсом, з двохдисковим зчепленням, примусова гідравлика. От, і такий коштує 5, о, 8 8900.